З кожним роком Росія все більше скочується у неоцаризм. Якби не кортіло Владимиру Путіну правити вічно, старість непрозоро натякає, що не за горами той день, коли влада вислизне з його рук. Розуміючи це, найближче оточення диктатора почало боротьбу за сфери впливу у Росії, пише The Times. Цікаво, що через відсутність у глави Кремля дорослих синів головними конкурентками у цій битві є жінки. Докладніше про те, як родички та коханки Путіна рвуться до влади, далі підписуйтесь на наш канал. п'ятдесятидворічна Ганна Цивільєва, дочка двоюрідного брата президента Р Ф Євгена Путіна. Попри повну відсутність досвіду, у червні двадцять четвертого року вона була призначена на посаду заступника міністра оборони Р Ф. За даними британської розвідки, таке кадрове рішення спантеличило навіть звиклих до тотальної корупції та кумівства російських посадовців та олігархів. Недосвідченість Цивільєвої стала очевидною у грудні, коли, виступаючи в Державній думі, вона випадково розкрила держтаємницю щодо сорока восьми тисяч зниклих безвісти російських солдатів. Ще один скандал спалахнув у березні двадцять п'ятого. Російські журналісти з'ясували, що підсудні за кримінальними статтями робили пожертвування до Державного фонду ветеранів в обмін на пом'якшення вироку. Головою фонду виявилася племінниця Путіна. Владимир Путін ніколи не говорить про своїх дітей. Негласне табу на згадку їхніх імен і біографій в російських ЗМІ стосується навіть двох його доньок, народжених у законному шлюбі. Раніше тридцятидев'ятирічна Марія Воронцова та тридцятивосьмирічна Катерина Тихонова вкрай рідко з'являлися у публічному просторі. Втім, за десять днів до призначення Цивільєвої заступником міністра оборони вони обидві виступили з промовами на Петербурзькому економічному форумі. Цей захід вважається важливим та престижним для російської еліти. У січні Воронцова, яка за освітою є лікарем-ендокринологом, також дала дуже незвичайне інтерв'ю, у якому розповіла про цінність людського життя в Росії. Колишня олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики, сорокаоднорічна Аліна Кабаєва, давно вважається коханкою або навіть дружиною Владіміра Путіна. Ба більше, подейкують, що за останні десять років вона народила від диктатора щонайменше двох дітей. Після завершення спортивної кар'єри Кабаєва також не часто з'являлась на публіці. Однак у двадцять другому році за щедрої державної підтримки вона раптом заснувала власну академію художньої гімнастики «Небесна грація». З цього моменту вона стала постійним гостем на національному телебаченні. Ба більше, торік Кабаєва була тренером команди академії на іграх БРІКС у Казані. Там вона прямо змагалася зі збірною Росії, яку очолювала її колишня тренерка Ірина Вінер. За словами свідків, через це між ними виникла напруженість. Коли журі присудило перемогу вихованці Кабаєвої Марії Борисовій, Вінер з трибуни нецензурно і голосно послала переможницю на три літери, звертаючись при цьому до Кабаєвої. Вже за чотири місяці було оголошено, що Вінер залишає посаду головного тренера збірної Росії після двадцяти чотирьох Років роботи. Поки що невідомо, кого саме Владимир Путін обере своїм наступником і чи встигне це зробити. Втім, вже зараз очевидно, що за його крісло буде точитися жорстока боротьба, і не виключено, що у ній зійдуться усі жінки диктатора. Під час інавгурації Дональда Трампа двадцятого січня його підтримували найбагатші люди світу – Ілон Маск, Джеф Безос і Марк Цукерберг. У той день розміри їхніх статків були на найвищих показниках. Однак вже за сім тижнів правління Трампа вони втратили двісті дев'ять мільярдів доларів, а їхні компанії сумарно здешевшили на один трильйон триста дев'яносто мільярдів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними Bloomberg, період між обранням Трампа та його інавгурацією був вдалим для найбагатших людей світу. Індекс ес енд пі п'ятсот досягнув кількох історичних максимумів. Інвестори вкладали гроші у фондові та криптовалютні ринки, очікуючи, що політика республіканців буде вигідною для бізнесу. Втім, через масові звільнення державних службовців і коливання Трампа щодо тарифів, за п'ятдесят днів індекс втратив шість і чотири десятих відсотка. Ба більше, ця тенденція продовжує набирати обертів. десятого березня обвал акцій призвів до падіння базового індексу на два і сім десятих відсотка. Компанії, що стоять за статками прихильників Трампа, стали одним із найбільших невдах, адже втратили один трильйон триста дев'яносто мільярдів доларів ринкової вартості з сімнадцятого січня, останнього торгового дня перед інавгурацією. сімнадцятого грудня статки гендиректора Тесли сягнули піка у чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Це є найбільшим показником, коли-небудь зафіксованим в індексі багатства Bloomberg. Більшість його прибутків принесла Тесла. Після виборів акції компанії майже подвоїлися. Відтоді виробник електромобілів втрачав ці прибутки з космічною швидкістю по одному мільйону триста тисяч доларів щохвилини. Сьогодні його статки складають триста один мільярд доларів. Однією з причин стало те, що споживачі його продукції у Європі розчарувалися у підтримці Маском ультраправих політиків, а продажі Тесли у Німеччині впали більш як на сімдесят відсотків за два місяці. Китайські поставки минулого місяця також впали на сорок дев'ять відсотків. У грудні Amazon пожертвував один мільйон доларів до інавгураційного фонду Трампа, а сам Безос ще у лютому обідав з очільником Білого дому. Втім, все має свою ціну. З сімнадцятого січня акції компанії Amazon впали на чотирнадцять відсотків, а її власник втратив двадцять дев'ять мільярдів доларів. Співзасновник компанії Google Сергій Брін також підтримував Дональда Трампа у передвиборчих перегонах і навіть пообідав з ним у Мар-а-Лаго наступного місяця після виборів. Вже на початку лютого акції конгломерату компаній Alphabet інкорпорейтед, куди входить і Google, впали більш як на сім відсотків. З середини січня до середини лютого компанія Meta зросла на дев'ятнадцять відсотків. Однак з того часу акції втратили весь цей приріст. За час президентства Трампа індекс Великої Сімки впав на двадцять відсотків зі свого максимуму, зафіксованого в середині грудня.
Президент і S E O групи компанії Louis Vuitton Moët Hennessy був другом Трампа десятки років. Протягом більшої частини двадцять четвертого року акції його дітищ знижувалися, але з моменту виборів президента США до кінця січня підскочили більш як на двадцять відсотків. Однак відтоді група втратила більшу частину цих прибутків. Минулого місяця аналітики Morningstar заявили, що мита на європейські предмети розкоші в розмірі від десяти до двадцяти відсотків можуть знизити продажі, які й так не на висоті. Таким чином, сьогодні можна з упевненістю сказати, що дружба з Дональдом Трампом дійсно дороге задоволення. Ймовірно, вже дуже скоро його не зможуть дозволити собі навіть найбагатші люди світу. Народна депутатка і лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко неодноразово ставала героїнею журналістських розслідувань через свою любов до дорогих речей. Раніше в приціли камер вже потрапляли її вишукані сумки, одяг та взуття від всесвітньо відомих брендів. Telegraf U A вирішив піти далі і зібрав інформацію щодо помешкання Юлії Тимошенко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У вісімнадцятому році Тимошенко зазначила у декларації, що живе у селищі Козин, в елітній місцевості Конча-Заспа. Маєток на п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів нардепка буцімто орендувала у своєї двоюрідної сестри Тетяни Шарапової. За словами самої політикині, за часів Януковича вона переписала житло та земельні ділянки на рідних, оскільки хвилювала, що нерухомість можуть конфіскувати. У дві тисячі дев'ятому році у мережі з'явилися світлини особняка Тимошенко у Конча-Заспі. Це великий двоповерховий маєток на березі греблі із власним пляжем. Сам будинок покритий червоною черепицею. На території висаджено багато дерев, зокрема дубів і верб. Є паркові ліхтарі та доріжки. Особняк загороджений високим кованим парканом, аби зовні не було нічого видно. За оцінками експертів, така вілла може коштувати кілька мільйонів доларів. У чотирнадцятому році політикиня показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Зокрема, вони змогли оглянути кухню, гостьову та передпокій. Судячи зі світлин, нардепка надає перевагу розкоші. У будинку є вишукані меблі, гобелени та дороговартісні картини. А от на другий поверх журналістів не пустили, пояснюючи це тим, що там не прибрано. Чи живе Юлія Тимошенко у цьому будинку зараз, невідомо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.